Усім привіт! З вами автоінструктор Роман. А ось зараз я вам покажу, як можна змінити положення автомобіля в паркомісці з розворотом три прийоми. Викручуємо кермо ліворуч, їдемо назад, їдемо, допоки не станемо під дев'яносто градусів. Стали, вирівняли кермо, викрутили в праву сторону, драйв. Їдемо, допоки знов не станемо під дев'яносто градусів. І логічно, що ми тоді без проблем зможемо заїхати задом в це ж саме паркомісце. Тож, це і є в три прийоми. Якщо вам дозволяє площадка, у вас там багато відстані, то можна так от широко виїхав, викрутив кермо, став під дев'яносто градусів. Задня передача, викрутив кермо в іншу сторону, знову став під дев'яносто градусів і заїхав вже мордою. Дуже легкий прийом. Вартує потренуватися на своєму автомобілі, то робити. Ну і в іншу сторону. Викрутив кермо повністю, автомобіль поряд припаркований дозволяє, став під дев'яносто градусів. Вмикаю, вмикаю драйв, викрутив кермо повністю, став знову під дев'яносто градусів. І знов заїжджаю собі задом. І такі е, маневрування легше всього робити три прийоми. Також в три прийоми я ще зніму відос, взагалі для чого він для життя е, приміняється. Знову виїхав в ліву сторону під дев'яносто градусів. Включаю задню, повний виворіт. Знову став під дев'яносто градусів. І заїжджаю вже мордою. І так е, можна робити до вечора. Е, в житті е, воно приміняється, якщо не, не вистачило часу розвернутися за один раз. І так можна робити <clears throat> безкінченно. Якщо у вас є гарний, гарна площадка, то ви можете потренувати на своєму автомобілі, наприклад, чи з інструктором такі от маневри. І ви будете хоча б розуміти, куди вона буде рухатися і як розвертатися. Всім гарного дня!